В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі молільники, браття, сестри, любі наші спільночани, любі наші діти, дорога молоде, всі, хто молиться разом з нами у часі нашої вервиці, яку промовляємо щовечора, рівно о двадцять першій годині починаємо нашу трансляцію і стараємося доєднатися протягом тих кількох хвилин. Люди доєднуються, доєднуються, і слава Богу, що ми пам'ятаємо, що десь обіцяли, десь давали ту обіцянку. Хтось мене недавно запитував: отче, що робити, коли я особисто склала свою постанову молитися певну молитву в певний час, але дуже часто буває, що опускаю і молюся в інший час, в інший період, не саме в той, коли обіцяла. Звичайно, що це не є гріхом, але дуже важливо, що ви обіцяли. Тому, власне, дуже вважаємо, що ми обіцяємо Господу, бо цю обіцянку з нас зніме тільки Господь. І тому перед тим, як зважуватися на певні речі, то тримаємо перед Богом Слово. Слово, яке ми дали і тримаємо сьогодні. Ви самі знаєте і бачите, що вже шість років підряд ми о двадцять першій годині молимося нашу вервицю. Бували моменти протягом тих років, коли молитви не було, коли ми молилися приватно. Бували моменти, коли ми молилися швидше, коли вимикали світло, коли молилися пізніше, коли певні були моменти в мене особисто як священника, де я десь затримувався в дорозі і спішив на молитву, але їх можна нарахувати на пальцях однієї чи двох рук. Це правда. І тому, власне, ця відповідальність, вона найперше починається з кожного з нас. З кожного з нас. І порадником нам в цьому є сам Господь через наше сумління, а не щось те, що ми сьогодні називаємо <clears throat> такими словами, як ШІ і так далі. Тобто це штучний інтелект і так далі. Тобто в нас дуже багато речей є таких, де ми не хочемо зрозуміти, що живе спілкування ніколи не замінить нічого. Ніколи. Тому що коли ми спілкуємося між собою, ми приходимо до певного розуміння, але знову ж таки має панувати довіра. Довіра і розуміння на те, що ми висловлюємо свою думку. Вона може бути не завжди правильна, або навіть, можливо, бути хибна, але на те є люди, щоби один одного чути, розуміти. Бо зверніть увагу, ми зараз сховалися за той віртуальний простір. Нам простіше написати, ніж зателефонувати.
Нам простіше бути вдома в чотирьох стінах і дивитися, лежачи на телефон, ніж провести час з дружиною чи з чоловіком, з дітьми чи відвідати батьків. Нам простіше зараз вимкнути той телевізор, який ми колись дивилися, і мати свій телевізор перед собою, і кожен з нас робить це, зазираючи в ту коробочку, яка називається телефоном. І це все насправді є дуже сумно. Сумно, страшно. І хтось мені зараз може сказати: отче, ну дивіться, якби зараз не телефон, і ми би зараз з вами не знайшли тої спільної мови. Дорогі, це не можна порівнювати. Тому що це не стає поруч того, що ми зараз з вами переслідуємо. Що переслідує священник? Чи ставили ви собі за мету? Голосіння Божого Слова, несення Святого Євангелія, Христа Воскреслого через засоби зв'язку. Бо для того зараз маємо такі виклики. А де нам зустрітися? Коли храми порожніють, коли люди замикаються самі в собі, де нам зустрітися? Як йти? Кого, де знайти той Божий люд, який сьогодні повністю міняє своє життя? І коли ми це бачимо, що це в позитив, в добро, на славу Божу, але здебільшого все в негатив. Весь час ми бачимо, як Божий люд заходить у ті випробування, навіть радше скажу, в певні навіть блуди, через оті, власне, комунікації, де взагалі ми скоро забудемо, як виглядаємо зовні, як спілкуватися, як знаходити слова розуміння, підтримки і так далі. І все це є правда, щира, щира правда, яку ми собі часто не хочемо сказати. Пригадайте, пригадайте, як колись ми, напевне, хотіли писати певний твір і на якусь гарну тему ми сідали, читали, вибирали цитати, висловлювали свою думку на папері, потім акуратно переписували, щоб десь було все акуратно і правильно, слідкували за помилками, слідкували за тематикою, слідкували за змістом. А зараз одним доторком руки ми пишемо і кажемо: напиши мені твір на ту тему, і він вже готовий. Ми деколи навіть лінуємося правильно списати. І це правда. В цьому, в цьому якраз і полягає відмінність того, що ми використовуємо, і того, що ми пропагуємо, до чого ми йдемо. Тому, любі молільники, сьогодні знову ми разом. І я дякую Богові за те, що є така нагода зараз чутися, бачитися, і що ви слухаєте це Боже Слово, чуєте його, розумієте, приймаєте, можливо, відкидаєте. Але ми з вами маємо ту комунікацію, де ми можемо заносити певні думки, де ми можемо старатися славити Бога навіть в такий спосіб, для багатьох, можливо, навіть неприйнятний.
Але інакше ми не бачимо зараз це великий виклик, на який ми стараємося всі разом відповісти. Бо я вірю, що кожен із наших сьогодні молільників був у Божому храмі, бо інакше що ми тут робимо? Що ми тут зараз робимо, коли ми, не відвідуючи святині, займаємося саме отою такою віртуальною церквою? Тобто це дуже треба правильно єднати і використовувати як засіб спасіння, який є допоміжною ланкою мені, щоб відбувся я як людина. Але сьогодні я йду до Божого храму, я стою перед обличчям Бога, я схиляю свою голову перед Ним. І це насправді так. Тому молімося зараз щиро, поєднуємо і під'єднуємо до молитви своїх рідних, близьких, братів і сестер, бо насправді нас об'єднав Господь через молитву, через те, що ми відчули оце покликання до служіння в непростий для нас час, час випробування. Тому молимося щиро і дякуємо Богові за цей недільний вечір, недільний день, який ми прожили спільно з Ісусом. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, <clears throat> Царю Небесний, Утішителю душі істини, <clears throat> що всюди і все і все наповняєш, <clears throat> скарбнице благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо, рівно славимо, що говорив через пророків, <clears throat> в єдину святу Соборну Апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, всі разом славимо Бога. Не забуваймо поширювати нашу молитву, не забуваймо складати свої намірення, не забуваймо запросити на молитву з собою своїх рідних, друзів, сусідів. Слава тобі, Господи! Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток всі разом, скажімо в один голос: Господи, дякуємо Тобі за всі Твої ласки і щедроти, які Ти сьогодні дарував кожному з нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за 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 нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за воїнство наше, за захисників і захисниць, поранених, полонених, пропавших, за спільну перемогу над злом, над ворогами, за чисте і мирне небо, за родини наших героїв усіх, без винятку, бо кожен із них, хто пропав, хто в полоні, хто загинув, хто в пораненні, на лікуванні, на реабілітації, всі вони достойні. Кожен батько, мати, дружина чи діти, внуки, брати і сестри, кріпімося, бо це насправді наша спільна перемога над злом. Молімося щиро і підтримуємо один одного. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток. Спільна молитва за сім'ю, за родину, спільна молитва до Бога за тих, що хворі, немічні, прикуті до ліжка, одинокі, вдови, вдівці, сироти, за сиротинці згадаймо, за доми перестарілих згадаймо, за опущених, за душевно хворих чи тілесно немічних. Згадаймо кожного, хто зараз в лікарні чи в самотності, хто не має кому догледіти, чи добре слово сказати, чи навіть молитву промовити. Згадаймо за кожного, за молоду особу, за подружню пару, за плодоносящих, за тих, що просять про діток, і, і поки що їх не мають, але вірують, що Господь благословенний дасть сили кріпості. Тому молімося щиро і віруємо, і нехай Пречиста Богородиця нас усіх скріпляє. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося. Наш п'ятий десяток, молитва місяця вересня.
Молимося щиро за наших малят, тих, що до садочку збираються сьогодні, завтра будуть йти, тих, що учні, які йдуть до своїх гімназій, ліцеїв, тих, що студенти, які будуть відвідувати коледжі, інститути, університети, академії. Молимося щиро за їх наставників, виховників, вчителів, викладачів, професорів. Молимося за батьків, які співпереживають, допомагають і стараються плекати освічену націю. Тому молимося за кожного, за всіх, щоб Господь благословляв. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові. Дякуємо, що сьогодні в недільний вечір ми так чисельно зібралися на спільну молитву. Хвала Богові, що дай Боже, щоб ми переночували ніч. Завтра нас очікує велике Богородичне свято, Різдво Пресвятої Марії Діви. Це є день народження, коли народилася Пресвята Владичиця Богородиця. Марії знову святкуємо, тому всі, хто має таку добру нагоду, знаю, що завтра працюємо до праці, але я вірю, що кожен, хто буде мати добрий намір, той зможе знайти ту хвилинку і поспішить до храму на молитву. Тим більше, коли ми перебуваємо в більших парафіях, є декілька літургій, є можливість прийти. Тому щиро запрошую всіх на свято Різдво Божої Матері. Хто має особливі намірення до Богородиці, зголошуйтеся, записуйте свої намірення на завтра, адже дуже гарне, дуже достойне, світле, чисте свято, народження Спасительки світу, через яку вийшло воплочене Слово Спаситель світу. Тому молимося щиро і приготовляємося до завтрашнього дня, щоб достойно його відсвяткувати. Тому, приготовляючись до Богородичного свята, чекаю на ваші молитовні наміри. Дякую за те, що ви завжди поруч. Напевне, цього тижня ми розпочнемо активно приготовлення збірки для наших героїв, бо все ж таки десь хочу між десятим і двадцятим числом якраз будуть наші хлопці бути поруч, щоб передати їм поміч, ту, яку ми будемо собі старатися робити раз в місяць, щоб допомогти, чим ми можемо, а особливо те, що вони просять. Буду про це говорити, але на все прийде свій час. Тому чекаю на ваші молитовні наміри. Дякую за поміч, дякую за прекрасну зустріч сьогодні з нашими молільниками, особливо з молільником, який прибув до нас аж з Польщі, де молиться з нами, але він зараз перебуває на Україні. Дякую за його поміч для потребуючих людей. Тому нехай Господь приймає і всіх нас благословляє. Всім спокійної ночі, бережіть себе і один одного. Слава Ісусу Христу!